Лазерний рівень Kogelmann серії Fanstar на 4 проекції. Отаким чином він працює. Він дає одразу 4 проекції, прямий кут 90 градусів, два якісних акумулятора отакого зразку. Їх можна підзаряджати під час роботи або працювати через сам рівень. Отака поворотна база, пульт дистанційного керування, а також є спеціальний додаток, який дозволяє працювати по системі Bluetooth. Керується з пульта, є налаштування яскравості і товщини променя. Магнітний кронштейн з неодимовими магнітами дозволяє його розміщувати на стіні. Металева пластина, плавний мікроліфт, який дозволяє виставити його висоту. Дуже плавно, якісно і надійно. Кронштейн дозволяє зачепити магніт за верхню башню. Сумочка, якісна металева основа, різьбове кріплення 1/4 дюйма, два потужних акумулятора. Панель керування представлена у вигляді трьох сенсорних кнопок, які спрацьовують від легкого дотику, навіть якщо ви працюєте в рукавичках. Є індикація заряду акумулятора, яка показує вам, скільки залишилось працювати, і прогумовані якісні башти, які не пропускають всередину пил та вологу. Лазерні модулі фірми Osram, Німеччина. Максимальна дальність дії до 40 метрів в приміщенні, до 10 метрів на вулиці. В сонячну погоду можна використовувати приймач. Похибка даного приладу не більше 2 мм на 10 метрах. Ми калібруємо кожен лазерний рівень перед відправленням. Гарантія 1 рік. Наразі діє акційна ціна. Кому цікаво, заходьте на мій сайт nivelir24.com або дзвоніть по телефону 096 562 37 26.